Про Великдень та карму. Карму людини, карму роду, карму народу та карму всього людства. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в день сьогоднішнього свята я хочу привітати всіх українців із Великоднем і сказати кілька слів на духовну тему. Духовну, метафізичну тему, насправді, хоча мій канал більше асоціюють із політикою, економікою, але насправді в основі тих всіх речей, і як я, власне, доходив до політики, лежать певні духовні явища, метафізичні явища, які потім проростають через світогляд. Ну і, власне, фрагментами цього світогляду я хочу поділитися із вами. І один із цих фрагментів – це питання карми. Термін дуже відомий, який широко використовується. Що посієш, те й пожнеш, казали наші предки ще тисячі років тому. По-різному його пояснюють, по-різному його трактують, але, власне, це одна із тих речей, які я вважаю, що вони точно існують. Ми з вами є людьми. Ми не є нічиїми рабами, як писав Шевченко у вірші Ликерії, ми не раби його, ми люди. І от в основі нашого людського існування, що відрізняє нас від купи структурованої органіки, лежить дух та душа, речі тонкоматеріальні або, можливо, навіть взагалі нематеріальні, в тому сенсі матерії, до якої ми звикли. І, власне, наш дух, коли він втілюється, і коли ми народжуємося на планеті, він йде сюди, отримуючи певне завдання. Оце завдання в дуже спрощеному вигляді можна трактувати як карму. Воно пов'язано з багатьма, дуже багатьма складними процесами, які по-різному трактують, і ми про них, зрештою, можемо тільки здогадуватися. Але у тих трактуваннях, які прийшли до нас, прийшли, зокрема, з ведичної філософії, і які насправді повністю співпадають із християнською метафізикою, із християнським містицизмом, якщо ми, до прикладу, будемо цікавитись речами, які говорив той же ж самий Іоанн Павло Другий, який є, ну, дуже хорошим, позитивним прикладом, як на мене, серед взагалі християнських ієрархів, чи митрополит Андрій Шептицький, та й не тільки вони. Патріарх Мстислав, Володимир Романюк, похований перед Софією, це дуже високодостойні люди. Але я повернуся саме до містицизму. Подібно до того, що одна людина йде сюди, вона виконує, повинна виконати якесь певне завдання. Якщо виконала, покращила свою карму, якщо не виконала, погіршила. Ведична, ведичний світогляд говорить, що є там мережа перевтілень, черга перевтілень, колесо сансари, і коли людина завершує колесо сансари, ну, вона покидає нашу планету, <laughs> яка вважається в багатьох традиціях світом пізнання добра і зла. Але, окрім карми особистої, є карма родова.
Це поняття вже дуже мало хто про нього говорить, хоча саме східні філософії про це розповідають дуже багато. В деяких фрагментах Євангелія, в тому, що саме говорить Ісус, Він також на це вказує. Окрім родової карми, є ще карма народна. Що таке народна? На родах заснований народ. В основі лежать роди, знову ж таки ми повертаємось до кровної спорідненості. А як я вже неодноразово казав в багатьох відео, формування народу визначається генетикою, тобто нашими спільними предками, і нашою землею. От я зараз виїхав з Києва вперше за дуже багато місяців, стою посеред достатньо такого старого яблуневого саду. І ви знаєте, тут дихається навіть інакше, земля відчувається, немає цього бетону, асфальту постійного київського, і якось організм сам собі оновлюється. І через те, власне, я захотів сьогодні таке відео записати. Народ, подібно до роду і подібно до людини, також має свої завдання, має свою місію. Це можна говорити, говорячи про місію народу, виходити на термін національна ідея, але я не вважаю, що це доцільним. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, кожен народ повинен добре жити на своїй землі, панувати на своїй землі, домінувати на своїй землі, яку він отримав завдяки своїм предкам, і яку він повинен передати в не гіршому стані, в кращому стані передати своїм нащадкам. Не розпродати все з молотка, а передати нащадкам, для того зробити, щоб майбутнім поколінням українців було взагалі де народжуватися. Але народ так само має завдання. Про ті завдання ми можемо здогадуватися і здібностей, які народ проявляє. Ну, до прикладу, я колись, цитуючи професора Петра Масляка, таку ходячу українську енциклопедію, я написав статтю «Україна подару... Українці подарували світові хліб, пісню та крила». Хліб, ну, власне, зерно тут вирощувалося в першу чергу, пісню. Наша пісенна спадщина найбільша в світі, і саме праукраїнський мелос лежить в основі мелодики всієї Європи. Ну і небо, всі польоти. Всі без винятку польоти зав'язані на українцях. Як винахідниках, як головних реалізаторах. Там дев'ятнадцять з двадцяти найбільших винахідників історії польотів – це генетичні, це етнічні українці. Щось в нас є таке, ми ідеалісти за своєю суттю, і через те нам дуже легко винаходити. Ну, але це інше питання, тут ми вже можемо вести багато роздумів. Але, виходячи із наших здібностей, ми можемо і здогадуватися про завдання, яке перед нами стоїть. І те завдання, воно десь на межі духовності, на межі метафізики, мені здається. Чому? Тут я згадую завжди слова Миколи Руденка про те, що людство на порозі третього тисячоліття буде здавати свій екзамен на виживання. І те, як воно його здасть, в першу чергу залежить від того, як його здадуть українці. Ми зараз в тих жахливих умовах, з тим страшним болем, з тою війною, яка нікуди не ділась, ми здаємо цей екзамен. Але ключі до здачі цього екзамену Це далеко не тільки фізична війна. Фізична війна – це наслідок того, що ми програли на вищих рівнях війни. На економічному рівні війни. Ми дозволили нас пограбувати, дозволили зробити нас бідними. А бідними, значить, ми стали слабкими. Ми дозволили себе роззброїти, ми дозволили себе очолювати ворогам, ми дозволили розривати наше національне багатство. Ми ніби і проти цього, ми здатні гуртуватися перед явною загрозою. Ми показуємо колосальну силу духу на майданах чи під час повномасштабного вторгнення, коли друга армія світу була розбита, деморалізована, тоді, коли треба було самоорганізуватись всупереч всім діям влади. А от потім, коли доходить до етапу організаційної війни, до етапу будівництва держави, державотворення, до етапу, коли ми маємо якось упорядкувати наше національне багатство, ну то ми вже тут програємо, програємо в одні ворота. Більша частина українців навіть не усвідомлює, що війна йде і на цих рівнях. І що поразка, зокрема, на першу чергу, на світоглядному рівні війни, зробила можливою повномасштабну війну проти українського народу, де гинуть сотні тисяч українців зараз. Але я хочу повернутися в цей сьогоднішній такий світлий день саме до питання карми. Карма – це завдання. Це не просто доля, що там має відбутися. Це завдання, яке ти маєш виконати. І ти його або виконуєш і відпрацьовуєш карму, або навпаки напрацьовуєш, напрацьовуєш ще більше негативу. Це як притча про таланти. Що хтось таланти спробував реалізувати, в нього не вдалося, він їх втратив, таланти як золото, ну колись це а так було в античній Греції. Хтось таланти зміг реалізувати, а хтось закопав землю і повернув потім в такому самому вигляді. І от найгірше ставлення було саме до того, хто закопав землю, хто не використовував. Оце, до речі, виходячи із того, на мою думку, одне із завдань держави – це створити передумови для того, щоб кожен українець мав можливість реалізувати свої таланти. Вільний розвиток особистості задля реалізації і виконання фактично тих завдань, які в нас закладено вищими силами, закладено Творцем. Як хочете, так і кажіть. Але коли ми повернемось до Миколи Руденка і до слів про екзамен на виживання всього людства, я думаю, що саме зараз ми в Україні формуємо якийсь рецепт, який в майбутньому може допомогти всьому людству. Цей рецепт, він не тільки фізичний, він пов'язаний з духовними речами, зі світоглядними речами. Людство зараз знаходиться в стані настільки глибокої кризи, настільки глибокої катастрофи, в тому числі пов'язаної в першу чергу з відходом від духовного, з матеріалізованістю, з споживацтвом, возвеличеним до культу. І це насправді є таким одним із головних наслідків лихварства, як такого, яке, до речі, на рівні всіх релігій, в тому числі базово християнство, було завжди заборонено. Бачите, на рівні основ доктрин християнства лихварство заборонено, а Банк Ватикану, там скільки, півтрильйона чи вже трильйон доларів капіталізація. Ну, але не, не важливо, не суттєво, не про це зараз мова. Мова зараз про те, що ми повинні думати над тим, як виконати своє завдання, свою карму, своє призначення, свого роду, свого народу в рамках всього людства. Кожен з нас здає екзамен і особистий, і родовий, і народний, і загальнолюдський. І здача цього екзамену, успішна здача, яку ми повинні зробити, а ми мусимо перемогти, і світло перемагає темряву. Знаєте, світло, чому світло перемагає темряву, до речі? То уявіть собі максимально темну кімнату, взагалі, без жодних вікон, от жодного джерела світла. Там цех, не знаю, на тисячу квадратних метрів. І ось посеред цеху запалюється одна свічка. Навіть не лампочка, а свічка. Але вже там, де була абсолютна темрява, вона вже навіть в найдальніших куточках перестає бути абсолютною. Вже маленькі промінчики світла вже туди доходять. Це дуже важливо. Ну, знову ж, тут ми можемо поговорити про метафізику, чим активніше діє зло, тим яскравіше себе проявляє добро. І ще про багато моментів, але суть того, що я хочу сказати, ми повинні проявляти себе. Ми повинні користуватися правом вільного вибору. Ми повинні не приймати зло, категорично відмовитись від добровільної примусовості і спрямувати всю свою енергію, енергію в фізичному просторі, енергію в духовному просторі, в ментальному просторі, на творення нашого майбутнього. Причому навіть не проти наших ворогів, а в першу чергу за наше майбутнє. Воно десь автоматично буде означати, що ми тоді ці всі ворожі щупальця повідсікаємо. Але в першу чергу установка має бути за творення за. А творення – це процес завжди організований. Знаєте, з хаосу завдяки організації з'являється космос, упорядкований простір. Ці процеси мають місце всюди, і в людському житті, і в питаннях державотворення кожного народу світу. Тож в цей світлий день я хочу побажати вам самоусвідомлення, Усвідомлення того, що ми в першу чергу духовні, а не матеріальні, хоча живемо в матеріальному світі і маємо абсолютно конкретні матеріальні потреби, які мусимо забезпечувати. Але на першому місці має стояти духовне. І ми маємо користуватися вільним вибором, тож я бажаю вам завжди користуватися вільним вибором, усвідомленим вибором. І нам все вдасться. Неодмінно вдасться. Незалежно від того, до яких світоглядних парадигм ви належите, світоглядних традицій, метафізичних традицій, чи до християнства, чи в Україні, до речі, дуже багато є світоглядних традицій збережено, і те ж саме мольфарство, характерництво, відьмацтво. В інших народів світу спадщина, напевно, трошки менша, хоча в індусів, навпаки, ще більше, тобто тут все досить складно переплетено. Але я особисто в своєму світогляді, я дуже чітко відмежовую політичну структуру християнства від постаті Ісуса як великого вчителя людства, як пророка, як того, кого називають Сином Божим. Я думаю, що на вищих духовних рівнях в Ісуса немає і не може бути якихось конфліктів з Крішною, з Рамою, з Заратустрою, з Буддою і з іншими вчителями людства, які відомі нашій цивілізації хоча б з якихось епосів. Тому Христос воскрес, і Україну ми побудуємо разом. Знаєте, я хотів, задумався, спочатку хотів сказати «Воскресне Україна», але це не зовсім правильне формулювання, тому що Україна – це в першу чергу український народ. Це організація українського народу. І ми ще Україну, сутнісно українську, ми ще не бачили її, ми її не будували. Нам підсунули форму нібито українську, але наповнену за великим рахунком антиукраїнським змістом. Тому Україна не воскресне, а Україну ми з вами завдяки своєму усвідомленому вибору повинні побудувати. Україну майбутнього, в якій зможуть жити наші діти, внуки, майбутнє покоління ненароджених українців, в якій влада і власність буде належати українському народу і працювати в інтересах українського народу, щоб українців ставало більше, українці жили краще, були освічені, були озброєні, були заможні. Слава Україні!